Що? Спробувати дещо? Ого, що це?
Та ми вже колись
Це напій.
пробували. Потім викликає залежність і потрібно купляти якісь люто дорогущі таблетки по ціні мотоцикла.
Що?
<laughs>
Ні, це мій, це мій власний напій.
Ну давай. У.
І що?
Що?
Поможіть!
Треба аптечка тепер?
Режимчик добре? Ні, все окей в нього.
А що це таке, лін?
<laughs>
Ви що мені дали? Навколо мене мусора літають. О! Не можу понять, чи мені добре, чи мені не добре. Хух, трохи попускає, чи накриває, не можу понять. А! Па-па-па-па-па-па-па. Пішли в магаз обнесемось і з'їбемося.
Ні, треба.
Правда, правда, коли мене попустить.
В магазі мало.
А? Ти бачив, як я боком пішов?
Так давай виберемо якийсь подальше.
Під'їхали, да, до магазину спочатку, а, блядь. Блядь. Сука.
Понятно, короче.
Ні, значить, <laughs> поки нікуди не їдемо.
Це буде довго ще, да?